Невдячні батьки не рідкість, так само, як і невдячні діти. Історія. Зробити в хаті батьків автономне опалення – я. Перекрити дах – я. Зробити плитку у дворі – я. Допомогти батьку з операцією на суглобі – я. Змінити мамі всі зуби – я. А ви знаєте, скільки це коштує? Досить багато. Я останнього не віддавала. Ми з чоловіком гарно заробляємо. Я завжди хотіла зробити батькам достойний рівень життя, щоб у них було тепло, чисто, гарно, щоб вони були здорові, можу дозволити, роблю. В мене є сестра. Сестра, я вам так скажу. Четверо дітей від різних чоловіків. Мешкає вона у будинку у дворі батьків і півжиття не працює взагалі. В чому суть? Я нещодавно дізналася, що мої батьки зробили дарування хати, яку я ремонтувала, на сестру. Ви знаєте, мені хата не потрібна. Я просто не зрозуміла, чому так. І задала це питання, що нащо ви їй відписали хату? А мама мені сказала, ти у нас розумна, в тебе в житті все, що тобі потрібно, є. А вона у нас дурочка. Тому ми маємо її захистити. Захистити від кого? Від мене? Тобто, як оплачувати все, так я хороша, але від мене треба захищати. Тепер я нікому допомагати не збираюся. Нехай вона їх і утримує, нехай вона їм і ремонтує. І що ви думаєте? Здійснився такий скандал, нібито я зобов'язана це робити. І в ітогу я стала взагалі погана. І вже ніхто не пам'ятає, що я багато років всіх утримувала і не мала чого зробила. Ну і відношення, не чекала такого від власної родини. Нерівне ставлення батьків до дітей, воно зашкалює. Саме через це є спори про спадщину. Саме через це є суперництво між дітьми з самого дитинства і до самого-самого кінця. А тут ще батьки, маючи двох доньок, умовно путьову та непутьову, вирішили, що треба перенести відповідальність за життя непутьової доньки, а також нагрузити всіма обов'язками турботи про себе саме путьову донечку. Нібито, знаєте, людина досягла багато чого, досить успішна по життю, і чомусь вона від цього всього має тільки проблеми, обов'язки і тільки напряги. Це зовсім якось неадекватно. Ще й переклали на неї відповідальність за сестру майже. Але стосовно дівчини, так вам скажу, робіть добро і кидайте його у воду. Помогли і забудьте. У вас тому є чим допомогти.